Ліна Костенко між іншим, коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія. Сіма ліктиками галактиками, і не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між людьми виходила, забунтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.